У Закарпатському Хусті двох неповнолітніх сестричок 15 і 14 років медики рятували від алкогольного отруєння. Діти потрапили в реанімацію в важкому стані. Швидка забрала їх просто з-під бару, в якому підлітки випивали. Вони стверджують, що саме в цьому закладі їм і продали пляшку горілки. Про те, чим закінчується освячення спиртом дітей, далі.
В реанімації дівчатка пробули добу. Увесь цей час з їхнього організму медики виводили алкоголь.
Для дитячого організму це такий свого роду стресовий вплив алкоголю. Доза спожита немала. Зі слів фельдшера, дітей забрали якраз із одного з розважальних закладів.
За словами сестричок, пляшку горілки їм продали ось у цьому барі. Саме тут разом з друзями і розпили спиртне. Є хтось? Хоча у барі й горіло, світло нам не відчинили. Згодом зателефонував власник і пояснив, що горілку дітям не продавав. Щоправда, підтвердив, у барі вони все ж були. Нібито відзначали день народження.
Це грамоти, да. Дівчатам вручають, вони все ходять на всі гуртки, вони малюють, вишивають, співають.
Мати дівчаток досі не може повірити у те, що сталося. Каже, діти слухняні і сумлінно вчаться.
І мені позвонили з чужого номера. Дід біжить до садика срочно, там вас чекає скора. Ваших дітей без сознання везуть у лікарню. Я подумала, що їх збила машина.
В однієї сестричок і справді був день народження. Разом з друзями вони зайшли до бару, де й купили пляшку горілки за 28 гривень.
Я вважаю, що повинні бути покарані. Чого дітям дають. Я своїх дітей не захищав. Вони за то є наказані, та й добре, що це так стало, що діти не вийшли на вулицю, не пішли, не попадали на вулиці, під кущами. Так. Бо лише рано були на день народження, були два трупи.
За фактом продажу неповнолітнім алкоголю правоохоронці вже склали протокол. Наразі допитують свідків і збирають всі необхідні докази.
В разі доведення про те, що був здійснений відпуск алкогольних напоїв неповнолітнім, значить, наступає адміністративна відповідальність. Відповідно, будуть вони оштрафовані за рішенням суду.
Справи щодо алкогольного отруєння дітей правоохоронці розслідують щомісяця. У більшості випадків спиртне підлітки купували і вживали у розважальних закладах. Втім, жодного власника не позбавили ліцензії, бо штраф – це найжорсткіше покарання за таке порушення. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, ТСН 1+,1.